Український креатив не спинити. Сьогодні світ навиворіт потрапив туди, де зазвичай не буває сторонніх очей. Тут, у місці, яке ми не можемо називати, проходять секретні випробування унікальної машини, яку розробили наші фермери.
Як у вас виникла ідея взагалі створити таку штуку?
Взагалі ми аграрії. І до нас звернулися десантники і кажуть, ми бачили, що аграрії вже самі розміновують, нам потрібні такі машини. Катки, які будуть наживні, які будуть рятувати життя, рятувати техніку.
Ось, друзі, бачите, як цікаво. Військові звернулись до людей, які займаються сільським господарством, і попросили з їх досвідом розмінування полів вигадати щось для того, щоб розміновувати інші місця, не тільки поля.
Лише вдумайтесь, наскільки круті наші аграрії, що до них по допомогу звертаються військові. Цей пристрій простий і водночас геніальний.
Ось так виглядає у зібраному вигляді ця машина для розмінування. Ось передній каток. Раз, два, три.
Сьогодні ми маємо унікальну можливість побачити перші випробування цього розміновувача.
Цей каток він важить порядка 80 кілограмів, одне резиновий виріб. Він легко поглинає міни.
Тобто за рахунок того, що це, по-перше, гума, а по-друге, багато отворів, воно як амортизатор, да, працює?
Абсолютно. Навіть якщо це буде танкова міна, все рівно він прийме її на себе. Зараз ми випробуємо колесо і подивимося, як далі буде вести себе прилад.
Тест-драйв інновацій відбувається у кілька етапів. Спочатку під колесо кладемо 200 грамів тротилу.
А чому саме 200 ви вирішили?
Ну, це протипіхотна міна. Вогневий спосіб підпалу, так.
І побігли, да?
Увага, підпал. Пішло.
Зараз воно вибухне. Сань, туди, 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 Саня. До 50 метрів треба відійти і дивимось. Опа! Підлетіло метрів на 5 приблизно. Підходимо. Наша камера вціліла. Бо зазвичай машина-розміновувач після вибуху, вона вже непридатна для подальшого використання. О, пошкоджено, пошкоджено все ж таки.
Чи навіть проїде.
Можна далі використовувати?
Конечно.
А може трошки більше заряду?
Давайте вдвоєм.
400. Це як в школі пацани, коли взривали. А давай більше.
Всі увійшли в азарт, тож подвоюємо заряд.
400 грамів тротилу. Подивимось, як це гумове колесо тримає. Давайте подалі відійдемо.
Вибух.
От, на жаль, такий сьогодні світ навиворіт. Ого, воно підлетіло. Розірвало добряче. Побігли.
Воно боєздатно. Воно ще поїде.
Воно поїде, да? Ось бачите, не дивлячись на подвоєний заряд, воно має право на життя і буде працювати далі. Круто.
Розробка наших звичайних фермерів демонструє дивовижні результати. Настав вирішальний момент. Час протестувати всю конструкцію на ходу.
Ось там, біля лісу, вже встановлена вибухівка, пів кіло тротилу, і ми побачимо, чи витримає воно.
Хочемо побажати вам успіхів і удачі.
Дякую. Зараз все побачите.
Ми встанемо на безпечну відстань. Ось посеред дороги. Бачите, детонатор від ТМ-ки, танкової міни. І ось тут буде вибух.
Все, відходимо!
Можемо починати рух.
Плюс-плюс.
Зараз Хаммер рушає, наближається. 30 метрів до міни. Приблизно 10 метрів останні до міни. Зараз буде вибух. Зараз. Приготувались. О, детонація! Побігли дивитись, що там. Сподіваємось, все добре. Головне з людьми. Ну там броньована машина. Має все бути дуже добре. У, не просто добре, винятково. Подивіться, тільки переднє колесо трохи підняло і зігнуло цю конструкцію. А взагалі спрацювало, реально. Машина ціла, пілот цілий. Виходьте! Ну що, вас можна привітати. Страшно? Ну, виглядало страшно, але подивіться, результат який винятковий. Все добре. Я вас вітаю, це точно працює.
Розірване колесо не критично, тобто підлаштовуємося і можна далі продовжувати рух цим колесом.
Да? Тобто вона ще й поїде сама далі, да? Після вибуху.
Давайте подивимося.
Давайте подивимося. А можна я за кермо?
Ще.
Ну що, спробуємо, поїхали. Чи потягне вона цю конструкцію, коли вона вже взірвана? І я легенько натискаю на газ. Поїхала! Прекрасно їде, все працює, все норм. Круто! Я зрушив з місця, і ми довели, що це можливо. Після підриву вона може рухатись навіть з цією конструкцією. Круто! Я думаю, ось ця технологія буде просуватись, розвиватись, модернізуватись.
Ми повинні показати приклад всьому світу по швидкому розмінуванню. Це не буде тривати десятиліття. Ми зробимо це все надзвичайно швидко.
Ну, я читав прогнози про 70 років на розмінування.
З такими талановитими людьми, які живуть в Україні, звичайно, нам це вдасться набагато швидше.
Для такого оптимізму насправді є підстави. Винахід дуже крутий.